Favbet. Титульний партнер Favbet Екстраліги. Гра розкриває тебе.
Ліги між рівненським «Кардиналом» та львівським «In.IT». Плей-офф чемпіонату, то рівненський «Кардинал» лише тиждень тому на такому рівні вже двічі він виходив на паркет у чемпіонаті Екстраліги, але це були матчі, в яких уже все було вирішено. Ну і нас дуже швидко «Кардинал» переграв Едуард Волков один нуль. Не оголосили ми повністю, це фінішував в Екстралізі. Ще один момент у рівнян, і Едуард Волков дубль оформлює. Владислав Швець і просто перед собою відбиває м'яч голкіпер In.IT. Ось простріл Козлюка. Швець перед собою відбиває. Трохи більше шести хвилин стартових нашого поєдинку львів'яни поки що не створили біля воріт Макара Левченка. Щойно я це сказав, як In.IT забиває. Чи не перший момент для Львів, рідкісний для футзалу м'яч. Ну, ще одна помилка рівнян. І тут Михайлишин дивом не забиває. Задалеко відпустив м'яч. Богдан Білюк перехоплення. Михайлишин поспішив з ударом. Кардинал тим часом атакує. Макар Левченко, Артем Малиновський асистує своєму капітану. І Михайло Волянюк забиває третій гол рівнян у цьому. Макар Левченко, Артем Малиновський, Михайло Волянюк прийняв, пробив, забив. Дев'ята хвилина цього. Подача від Олега Мурина. І тут Макар Левченко. Ланко тікає від Боднара, пробиває перед собою. І як тут зумів забити Сергій Кравчук, неймовірно. чотири один. Євген Ланко дуже багато зробив для цього м'яча. Його удар Владислав Швець відбиває. І Сергій Кравчук. Білюк, він пробивав, але тут завершення першого тайму. Малиновський, класна передача на Волянюка. І подивіться на це. Передачу від Артема Малиновського. Дивимося цю красу. В один дотик лівою крізь двох суперників сам на сам із Андрієм. Кардинал-Рівне та In.IT Львів. п'ять один. Такий рахунок після першої половини цієї гри. Дубль Едуарда Волкова, дубль.
А це вкидання від Пітулі. І подивіться, який, яка комбінація від In.IT. Олег Мурин, двадцять четверта від нього, Владислав Константінов, скидка головою. І на якій же швидкості тут Олег Мурин вбігав у цю вільну зону і ледве не порвав сітку. Пітуля вже на чужій половині майданчика. Віталій Рябоконь наважується на удар і стійка рятує Кардинал Рівне. Андрій Пітуля у руки, одразу вкидання на Михайлишина. Михайлишин, класна передача на Богдана Білюка, але той... Парфенюк, Волянюк. На Артема Малиновського. Тут в такому жорсткому у ворота Кардинала. Дуже небезпечно було. Максим Горбулько, класна передача від нього. І Михайло Дяченко. Його передача на Кравчука. Кравчук розвертається у центр. Грає через Скибчик. Олег Мурин перехоплює м'яч Михайло Волянюк. Владислав Сорокін. Там шансів на перемогу львів'ян теж, вочевидь, буде небагато, але... І Дмитро Скибчик, ось такий гол від нього, дуже неочікувано, в якомусь еквілібристичному святкування. Коліном, здається, проштовхнув м'яч Дмитро Скибчик. Дограють команди. Що ж, друзі, шість два. Кардинал-Рівне обігрує In.IT у пропущеному матчі шістнадцятого туру чемпіонату Екстраліги.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.